Привіт усім! В наявності шалена кількість новеньких розкішних реклайнерів датського бренду Hjort Knudsen. Таке сучасне крісло в тканині, електрореклайнер на пульті повністю в натуральній шкірі, механічний реклайнер теж повністю в шкірі, темно-коричневий колір, механічний реклайнер, ще більш темно-коричневий на пульті з електрорегулюваннями, Три реклайнери в шкірі, механіка найсучасніші моделі, два електрореклайнери в тканині буль, механічний ось такий сіренький, дуже стильний, сірий колір, механічний, жовтий електрореклайнер з сенсорними регулюваннями, коричневий електрика і ось такий коричневий механіка.